В міському штабі взаємодії та турботи розпочато чергову видачу продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення Білгорода-Дністровського. Підсумовуючи попередні видачі, загалом згідно дії даної міської соціальної програми видано близько двадцяти восьми тисяч пакунків, зазначає координатор штабу Оксана Стельмах. І сьогодні тут знову кипить активний робочий процес, бо черга з бажаючих отримати свій пакунок вишикувалася з самого ранку.
Наразі ми видаємо людям, пенсіонерам, людям з інвалідністю, також отримують пакунки багатодітні родини, також отримують пакунки люди, які наразі не працюють, які стоять в центрі зайнятості на обліку. І, власне, цим категоріям також ті, хто в соціальних службах стоять на обліку, також вони отримують цю допомогу. Сьогодні у нас ажіотаж, дуже багато людей було, близько там семисот-восьмисот на вулиці ми так загально підрахували. Сьогодні ми закриємо близько трьохсот людей, ми видамо продуктові набори. Всім решту ми протягом дня видаємо талони на наступний тиждень. Тобто вони зможуть прийти в понеділок, вівторок, середу, четвер наступну і отримати свій пакунок уже без черг. Ми вже частину талонів роздали, <clears throat> домовились про те, хто за ким буде йти і в який час краще підійти.
Талони на отримання продуктових наборів можна отримати в віконечку каси будівлі Центру культури та дозвілля за адресою вулиця Кирилова, шістнадцять. Там вказано день тижня. Приходите і отримуєте в порядку черги.
На четвер у нас ще їх ціла коробка, от ще один є на середу, бачу. І ми видаємо протягом дня, можна підійти і взяти талони, їх багато.
Завдяки злагодженій роботі спеціалістів штабу та працівників комунальної установи «Муніципальна варта» до пів на десятої години вдалося організовувати чіткий робочий процес, вибудувати чергу та охопити допомогою всіх, хто прийшов. Щодо вмісту самого пакету, то він може варіюватися, але це обов'язково борошно, олія, крупи, макаронні вироби, консерви, чай або кава та солодощі. Продуктовий набір досить важкий, тому подбайте про його зручну для вас доставку.
У нас йде шість пачок макаронів. Так, в наступній тисячі пакунків у нас будуть чотири макарони, але будуть ще дві крупи. Тобто вони видозмінюються, також консерви видозмінюються. Їх п'ять, але вони можуть бути різними. Рибні, м'ясні, овочеві, фруктові, всього їх п'ять. Тому не орієнтуйтесь на пакет сусідки умовної, так, у вас він може бути трішки інший. Дізнатись актуальний вміст вашого пакету ви можете за столом реєстрації у наших дівчат.
Координатор штабу вкотре звернулася до отримувачів допомоги з проханням не створювати штучний ажіотаж, величезні черги як за наборами, так і за талонами, наражаючи і себе, і інших на небезпеку.
Не приходьте одразу, тому що ви створюєте собі дискомфорт через те, що дуже багато людей, це може бути навіть небезпечним, так, тому що ну, велике скупчення людей.
Не варто цього зробити. Ви прийдете буквально година о десятій, і ви побачите, що на вулиці вже майже нікого немає. Ви отримаєте ваш талончик, вони є. Тобто протягом дня ми можемо видавати. Зранку не потрібно приходити в такій кількості.
Аби отримати допомогу вже з понеділка, приходити з талоном, з паспортом, пенсійним посвідченням та іншими документами, що засвідчують той чи інший соціальний статус, який надає вам право отримувати дану допомогу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.